Російські окупанти щодня обстрілюють наше місто зі ствольної артилерії. Вчора ввечері Нікополь атакували знову. На жаль, одну людину поранено, пошкоджено одинадцять приватних житлових будинків та дев'ять господарчих споруд. Робота з ліквідації наслідків ворожих обстрілів у Нікополі налагоджена так, що люди, чиє житло було пошкоджено снарядами, швидко отримують допомогу. За завданням міського голови комунальники безкоштовно надають необхідний будівельний матеріал для проведення екстреного ремонту.
Вчера был у нас прилет, э, пострадало немного жилье, окна повыбивало, крышу посекло и дом. Э, Приезжал сегодня с утра мэр, э, по- сказал, поможет материалами. Уже коммунальщики забили окна и сказали, еще привезут материал сделать крышу.
Тим, хто не може впоратися з проблемою самостійно, допомагають. Один з ворожих снарядів вибухнув біля будинку Василя Олексійовича, коли чоловік відпочивав в улюбленому кріслі після роботи на городі.
Чаю пив. І тільки випив чай, тільки так положив на окно чашку. Сидів, і воно рухнуло.
Унаслідок атаки понівечено стіну, два вікна, дах будинку та літню кухню.
Слов нема для выражения. Варвари такі. Нема тут никаких инфраструктур, предприятий или какие-то военные объекты. Луплять по населению. Ну,
Комунальники тимчасово затулили місця пошкоджень, у подальшому проведуть капітальний ремонт.